Книга Буття, розділ 27. Коли Ісаак постарів і його зір ослаб, так що він перестав бачити, то покликав свого старшого сина Ісава з такими словами: «Сину мій». А той відповів: «Ось я». Він же промовив: «Я вже в похилому віці і не знаю дня моєї смерті. Тому візьми тепер свою зброю, свого сагайдака та свого лука, вийди в поле і вполюй мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, принеси мені, щоб я з'їв, і перш ніж я помру, щоб моя душа поблагословила тебе». Ревека ж підслухала все, що говорив Ісаак своєму синові Ісаву. Тому щойно пішов Ісав на рівнину, щоб упіймати і принести дичину, вона сказала своєму синові Якову: «Я почула, як твій батько твоєму братові Ісаву казав: принеси мені дичини і приготуй мені страву, щоби, попоївши, я поблагословив тебе перед Господом, перш ніж помру. Тому тепер послухайся, мій сину, моєї поради, яку я тобі скажу. Піди до отари і принеси мені звідти двоє гарних козенят. Я приготую з них твоєму батькові страву, яку він любить. Ти занесеш її своєму батькові, щоб він попоїв і поблагословив тебе перед своєю смертю». Та Яків своїй матері Ревеці заперечив: «Мій брат Ісав – чоловік волохатий, а я – чоловік гладкошкірий. Ану ж, обмацає мене мій батько, і я стану в його очах ошуканцем. Таким чином накличу на себе прокляття, а не благословення». Його ж мати наполягала: «На мені, мій сину, твоє прокляття. Ти послухайся мене та йди і принеси мені». Тож він пішов, взяв і приніс своїй матері, як вона просила. Мати приготувала їжу, яку любив його батько. Тоді Ревека взяла гарний одяг свого старшого сина Ісава, який був у неї в хаті, й одягнула свого молодшого сина Якова. Шкурами козлят вона обмотала його руки і гладеньку шию, і дала в руки свого сина Якова хліб і страву, яку приготувала. Той пішов до свого батька і сказав: «Батьку». Він же відізвався: «Ось я. Хто ти, сину мій?» Яків відповів своєму батькові: «Я Ісав, твій первісток. Я зробив так, як ти мені сказав. Устань, сядь і попоїж з моєї мисливської здобичі, аби мене поблагословила твоя душа». Ісаак спитав свого сина: «Як це ти так швидко знайшов, мій сину?» Той відповів: «Господь, Бог твій послав мені». Тоді Ісаак сказав Якову: «Підійди ближче, мій сину, і я тебе обмацаю, чи справді ти мій син Ісав, чи може ні». Тож Яків підійшов до свого батька Ісаака, той обмацав його і сказав: «Голос, ніби голос Якова, а руки – руки Ісава».
Так і не впізнав його, тому що його руки були волохаті, як руки його брата Ісава, і поблагословив він його. Але ще раз запитав: чи дійсно ти мій син Ісав? Той відповів: Я. Подай мені й попоїм дичини мого сина, промовив Ісаак, щоби поблагословила тебе моя душа. Той подав йому, і він наївся. Приніс йому також вина, і він випив. Тоді каже Ісаак, його батько: підійди ближче і поцілуй мене, сину мій. Тож, наблизившись, він поцілував його, а той відчув запах його одягу, поблагословив його і сказав: чую запах мого сина, як запах поля, яке Господь благословив. А нехай же дасть тобі Бог небесну росу і багатство землі, достаток пшениці та свіжого вина. Нехай тобі служать народи, і племена вклоняються тобі. Будь паном над своїми братами, і нехай схиляться перед тобою сини твоєї матері. Хто проклинатиме тебе, буде проклятий, хто ж тебе благословлятиме, буде благословенний. Щойно закінчив Ісаак благословляти Якова, і той відійшов від обличчя свого батька Ісаака, як прийшов зі свого полювання його брат Ісав. Він також приготував їжу, приніс її своєму батькові і сказав: «Підведись, батьку мій, і їж дичину свого сина, щоб поблагословила мене твоя душа». І озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син первісток, Ісав». Ісаака охопив великий жах, і він запитав: «Хто ж тоді той, що упіймав дичину і приніс мені? Перш ніж ти прийшов, я з'їв усе і поблагословив його. Тож він і буде благословенним». Почувши слова свого батька, Ісав пронизливо закричав і жалісливо почав благати: «Поблагослови мене, мій батьку!» Та Ісаак сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом узяв твоє благословення». Ісав сказав: «Хіба не тому дано йому ім'я Яків? Адже він обманув мене ось уже вдруге. Спочатку забрав моє первородство, а тепер узяв і моє благословення». І додав: «Хіба ж не залишилось у тебе й для мене благословення?» На це Ісаак відповів Ісаву: «Я вже поставив його володарем над тобою, а всіх його братів я зробив його слугами, забезпечив його пшеницею та свіжим вином. То що я можу учинити для тебе, мій сину?» Та Ісав допитувався в батька: «Хіба в тебе лише одне благословення, мій батьку, поблагослови ж і мене, мій тату». При цьому Ісав заголосив і заплакав. Відповідаючи, Ісаак його батько сказав йому: «Від багатства землі залежатиме твоє життя, а також від небесної роси зверху».
Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові. Проте колись станеться так, що ти збунтуєшся і скинеш його ярмо зі своєї шиї. Тому зненавидів Ісав Якова через благословення, якими наділив Якова батько. Ісав вирішив у своєму серці: щойно настануть дні жалоби за моїм батьком, тоді я вб'ю мого брата Якова. Та Ревека дізналась про наміри старшого сина Ісава. Вона покликала свого молодшого сина Якова і сказала йому: «Ось твій брат Ісав грозиться вбити тебе. Тому тепер, мій сину, послухай мене. Вставай і швидше втікай до мого брата Лавана в Харан. Поживи там деякий час, поки не пройде лють твого брата і мине його гнів щодо тебе. Він забуде те, що ти йому заподіяв. Тоді я пошлю за тобою і поверну тебе назад. Боюсь, аби часом не сталося так, що протягом одного дня я залишусь без дітей, тобто без вас обох». А Ісаакові Ревека сказала: «Набридло мені життя через хетових дочок. Якщо й Яків візьме дружину з хетових дочок, як оці, тобто з дочок цієї землі, то навіщо мені й жити?»